У Кременчуці сталася серйозна ДТП за участю автомобіля «Infiniti» та машини швидкої медичної допомоги. Після зіткнення легковик виїхав на тротуар і травмував жінку-пішохідку. А після автотрощі водій утік з місця аварії. Поліція встановила його особу та розшукує. Дорожньо-транспортна пригода сталася пізно ввечері 18 листопада в Кременчуці. Близько 22:45 до поліції надійшло повідомлення про аварію на перехресті вулиць Небесної Сотні та Університетської. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Infiniti» зіткнувся з машиною швидкої допомоги «Citroën», яка рухалася з увімкненими проблисковими маячками. Від удару «Infiniti» вилетів на тротуар і травмував пішохідку 1967 року народження. Жінку доставили до лікарні, де медики визначають ступінь тяжкості її травм. Водій «Infiniti» після аварії залишив місце події. Поліція встановила, що за кермом, ймовірно, перебував чоловік 1998 року народження і нині встановлює його місце перебування. Відомості про подію внесено до ЄРДР за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії. Правоохоронці звертаються до всіх, хто став очевидцем ДТП або має інформацію, яка може допомогти слідству, з проханням повідомити за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах.